Як студенти освітньої програми «Economics». Зустрічайте!
Що, Леська, нарешті ми знову зустрілися. Виглядаєш ти, звісно, так собі.
Ой, Антон, помовч, я теж не дуже рада тебе бачити.
Друзі, всім привіт! Сьогодні ми розпочинаємо нашу програму з відомого аеропорту Бориспіль.
А місто, в яке ми сьогодні вирушимо, буде Дубай.
Дубай? Вау! Оце цікаві дні на нас чекають. Не повезе, звісно, бідному.
Ну що, кидаємо монету?
Ось монета і золота карта. Правила шоу змінились. Кожен самостійно добирається до пункту призначення.
Придумали вони, звісно.
Ну що, кидаємо монету? Орел.
Решка. Я, як завжди, зі 100 доларами.
Ну, а я шикую в цей вікенд з золотою картою.
Бувай.
Удачі тобі. Ну, а я тоді вирушаю на літак.
Attention please. Turkish Airlines flight number TK2159 Istanbul is ready for departure. Passengers are requested to proceed to gate.
Бо оце я розумію. Новий формат шоу. Дубай, розкіш. І з золотою картою я можу дозволити собі абсолютно все. Розпочну з суперкару.
Hello, my dear friend. How are you doing today?
Hello, I'm fine. Боже, як добре, що я вчився в Шеві на Economics. Take me to your biggest mall. Що ж, хочу віддячити вам та подарувати трішки української культури на згадку. This is our traditional вишиванка, and this is our sweets.
Wow, it's amazing. And I have small one present for you.
Oh my God, thank you, I'm impressed. Bye. Цікаво, що ж там всередині?
Це ж квиток на тімбілдинг. Потрібно їхати готуватися.
Я вам покажу, що таке реальний Дубай. І що тут де? Ой, бабусю, а не підкажете, що у вас тут можна подивитися?
Лесю, доцю, це що ти? А я тебе по цьому, по-вашому, по телевізору бачила. А що ти тут забула?
Та от новий випуск знімаємо. Не покажете, що у вас тут є?
Ой, слухай, Люба, я би з радістю, але я зараз на весілля йду. У мене онучка заміж виходить.
Справді, вітаю вас. Ну, тоді я вже якось сама.
Стривай, стривай, Люба, ходи зі мною. Я тебе з усіма познайомлю, онучка моя тебе любить.
Дорогі молодята, нехай ваше сімейне вогнище горить яскраво, а життя буде таким же багатим і міцним, як українські традиції. Оголошую вас чоловіком та дружиною. Ого, це Леся Нікітюк? А це справжнє українське весілля. Давайте танцювати!
Ти казала, в понеділок підем разом по бабівок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Та де мене тільки не носило, я побувала на справжньому українському весіллі.
Клас, але мене не переплюнеш. Я познайомилася з шейхом і подарувала йому трішки української культури.
Оце лагідна українізація проходить успішно.
Ну і не кажи, ну що, тоді до зустрічі на початковій локації.
Бувай! Ну що, як пройшов твій luxury weekend?
Диви, що маю.
Це ж квиток на тімбілдинг, прямо як в молодості Шейлі. Ну ти прям джекпот зірвав. Ну а загалом, як тобі місто?
Хочеш вір, хочеш ні, але я зрозумів, що вдома найкраще.
Так, наскільки відкритих і щирих людей немає ніде, а наскільки багата є наша культура та традиції. То щоб наша Україна процвітала і надалі, потрібно підтримувати тих, хто її обороняє. І залишки від своїх 100 доларів я закину на банку.
А всі охочі зможуть доєднатися до збору.
Ну, так а що там з квиточком?
Точно! А це буде подарунок для наших глядачів, які зможуть його отримати та потрапити з ним на наступний тімбілдинг. А знаходитись він буде в місці, де більше студентів проводять час на перервах. Звичайно, без шкідливих звичок.
І, до речі, квиточок з'явиться там лише під час перерви.